Квіточки мої підросли, тому час їх пересаджувати в касети. Коротше, я вирішила стати бізнес-леді. Така думаю, чому б і ні. Заказувала професійне насіння, але щось в мене пішло не так, то ну то ладно. Що маємо, то маємо. Моя перша спроба, і я хочу виростити їх для продажу, для раннього весняного продажу. Попитка, як говориться, не питка. Маргаритки, на відміну від віоли, зайшли трошечки краще. Такі маленькі, що їх я боюся брати до рук. Висадила я маргаритки та віолки, і в мене вийшло п'ять касет. Після пересадки обов'язково здобрюю їх монофосфат калієм один грам на один літр води. І все ж таки я ще хочу досадити трошечки віолки. Подивимося, що вийде з цієї партії. Замовляти в інтернеті я не стала, бо так як мені треба їх трошечки зовсім, я їх купила на Павлоградському базарі. Садю різноманіття, яке я тільки побачила. І ще мені захотілося трошечки посіяти газанії, і, до речі, я такого насіння не бачила. Загортаю все плівкою і відставляю в темне місце.